Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю биточки фаршировані грибами. Дуже смачно, дуже просто і дуже швидко готується. Головне, щоб у вас було бажання їх готувати. А результат вас здивує. Здивує тим, що наскільки це смачно. Як би не було, дивіться, я готувала, я старалась, бо мені хочеться зробити для вас кожного разу щось новеньке і смачненьке. Розрізала, щоб ви бачили, що вони дійсно всередині фаршировані. Робіть разом зі мною, і ви будете задоволені. Поїхали! І так, з чого ми починаємо наш рецепт? Звичайно, з того, що, як бачите, я відставляю в сторону биточки. Це все відкладеться, це все робиться по ходу. Яйця можна відсунути. Включаємо плиту, але попередньо поріжемо грибочки. Грибочки ріжемо слайсиками. Не потрібно їх різати кубиками, тому що слайсами вони якраз гарно будуть лягати на наше м'ясо. Через те ріжемо отакими слайсиками. Поки цибулю ріжемо дрібними такими квадратиками, знаєте, найдрібнішими, якими ви можете зробити. Поки це смажиться, все ж біля вас, все перед вашими очима, ви берете і відбиваєте поруч м'ясо. Не буду вам показувати. Я думаю, що зараз хазяйки такі, що всі вміють самі. Накриваємо плівочкою і відбиваємо м'ясо. Ще одна рекомендація. В залежності від того, який по розміру у вас биточок ваший, який ви його відіб'єте, який він був для початку з балика, відповідно, отаких грибів на кожен беріть 2-3. У мене 6 биточків, відповідно, приблизно десь отак 12 до 18 грибочків. Нам не потрібно робити із биточка вареника повного, бо ми ж все-таки м'ясо робимо. До речі, згадала про вареники. Там зараз якраз сезон полуниці. Зайдіть і подивіться, які я готую вареники з полуницею на пару. Бомбезна штука. Це я так, між іншим і по ходу. Прорекламую ще одне моє відео. А по варениках я хазяйка 100%. Добре, поїхали далі. Гриби ми трішки підсолюємо. Буквально так, щоб... І додаємо сюди так само гарну таку пучку часничку. Можна сухого, можна, щоб часник був у нас свіжий, можна видавити. Це вже по бажанню, але гриби з часничком дуже гарно дружать. Ну, а тим часом биточки в нас відбиті. Буду показувати вам далі, що робиться. Гриби з цибулею мають бути готові. Поки там іде процес смаження, хочу вам показати. Дивіться, я вже відбила. Це накрито плівочкою, ну, так як завжди ви знаєте. Але одне, що ви повинні розуміти, відбивати нам потрібно з двох сторін. Дивіться, які вони були маленькі, відбиті з двох сторін, вони мають бути тоненькими, тому що це краще просмажиться і будуть смачніші. Тепер кожен ми присолюємо спеції, які ви любите. Це має бути 100% те, що вам подобається. Я ось до солі додам трішки паприки копченої. Такий смак дає, як кажуть, божественний. Точно таку процедуру я зроблю із тими так само. Так що в цьому нема нічого страшного. І ще одне. Тепер я сюди додаю трішки перчику. Поперчили, посолили, все, що вам подобається, зробили. Все. Ну і чекаємо, поки тепер засмажиться у нас наші гриби будуть готовими. Не виключаємо плиту, а гриби лопаткою без юшки збираємо в окрему посуду, щоб у вас гриби були сухенькі. А смажити будемо наші биточки на тому грибному сокові, який тут є.
І відразу готуємо. Насипте, будь ласка, десь в якусь посуду, в якусь тарілочку. Насипте борошна і збийте яйця. Яйця можна трішки підсолити, тому що вже починається та робота, що ми з вами будемо смажити битки. Так, тепер формуємо отак, на одну половину кладемо. Це більший. Воно буде дуже смачно, кажу вам точно. Тільки що, щоб ви не полінилися собі це зробити. І тепер, як вареник, закриваємо його, трішки добавлю, закриваємо його з половини. Дивіться, раз і отак придушіть. Раз, щоб покрило. Не переживайте, воно придушиться і воно буде тримати кучки. Тепер вступає в ход, як кажуть, борошно та яйце. Обмокуємо в борошно, так, щоб вам видно було. Дивіться, з цієї сторони, з цієї сторони, в яйце і на сковороду. Не розкривається, тримає кучки, так само інший. Так, з цієї сторони, з іншої тримається в яйце і на сковорідку. Так, ще й третій в мене ляже. Це буде дуже смачно, кажу вам точно. Оригінально по-своєму, по-своєму красиво, по-своєму, ну, не так, як завжди. Знаєте, як у нас кажуть, не так, як завжди. І отак викладаю ще один кусочок. О, все, смажиться.
Підсмажилось до гарно рум'яної кірочки, і ми його перевертаємо. Аромати бомбезні. Краса, цибулька трішки присмажилася, ну це таке вона попадає. Краса, самі бачите, яка красота. Смажимо. Підсмажились шикарно з двох сторін, як бачите, і тепер знімаємо. Я буду готувати наступні три, але вже показувати вам нема сенсу, бо ви вже бачили, як це робиться. Маємо результат нашої роботи. Дуже велике дякую за те, що ви дивитесь зі мною, за те, що ви працюєте зі мною, за ваші відгуки і все таке інше. Наостанок хочу вам вибачитись перед вами через те, що в мене зараз не такий голос, як завжди, але я вже йду на поправку. Спасибі вам велике. Зробіть, скуштуйте, і вам сподобається. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!